От і закінчили двигун Sport City двісті п'ятдесят. Благо напарник підтягнувся, ми вже вдвоєм, тому що тут він блок це все збирав, я підготовлював кришки, діагностував, головка. Ну тут одного треба на півставки брати, тільки герметик <laughs> виковирювати. Ну, все перепаковувалось, замінювалося ланцюги. Один ГРМ, один маслонасоса. Він тут іде в масляному піддончику і е, роздвоюється, там шайба йде. Тут зірка колінвала зйомна на шпонки і йде ще на, на, на маслонасос. Поршнева. Чому він перепаковувався тут? Ну, по, тут трішки зробилося маленько для старту. Е, пружинки замінилися на сепі і колінвал тут чому капіталилося, е, новий вкладиш шатуна, перепресовувався колінвал. Е, на корінних ідеальний, корінні вкладиші також хороші. Помпа з їхньою конструкцією дуже надійна. нуль сімдесят п'ять точений оригінальний циліндр. Ну, трішки додавалося в кубатурі, це не ми точили, нуль сімдесят п'ять поршень. нуль сімдесят п'ять поршень. Ігор діагностував оцей от циліндр без питань. Кільця поставилися, будемо чесні, щось, скажімо так, трохи краще, ніж середнє. Ну, десятку плюс-плюс бігати будуть сто процентів. Поршень дуже якісний, палець також свіжий. Клапана е, недавно, бачу, мінялися, десь п'ять тисяч проїхали. Це все замінилося, я перетер головку, десь маслосйомні. Ну, тут уже бардак, тому що це вже закінчувалося. Зробилося як для себе. Ланцюг ГРМ свіженький і, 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 і. І має їхати. Надійно так виглядає двигунчик. Надійно виглядає, залили маселко. І досить так охайно. Ми його з хімією не мили. Я практикую робочі місця, а в кінці вже коли воно от на ці от апрільки буде цей двигун. Бляха, дай Бог, дай Бог буде їхати. А якщо буде їхати, то буде їхати довго, тому що він перепаковувався, нічого не жалілося ні на одному вузлі.